Сторінка 82, розділ 3. Русь Україна в другій половині XI, першій половині XIII століття. Параграф 13. Політична роздробленість Русі України. Русь Україна за правління Ярославичів. Правління Ярославичів. За кілька років до своєї смерті Ярослав Мудрий розділив між своїми синами землі Русі на окремі князівства – уділи. Ізяславу віддав Київ і частину земель на півночі – Новгород, Туров, Псков. Святославу – Чернігів і Сіверську землю, Муром – Тмуторокань. Всеволоду – Переяслав з південним лівобережжям і Ростов. Ігорю – Володимир на Волині, В'ячеславу – Смоленськ. Попри повчання батька, невдовзі по смерті Ярослава Мудрого розпочалися війни за владу, міжусобні війни між його синами. Розуміючи, які нещастя несуть ці міжусобиці, три брати Ізяслав, Святослав і Всеволод уклали союз для спільного управління державою, який тривав понад 15 років. Сучасні історики назвали такий спосіб правління триумвіратом Ярославичів, від латинської «trium» – три, вір – чоловік. Протягом 1054-1073 років брати спільно вирішували всі найголовніші питання управління державою. У 1072 році сини Ярослава Мудрого доповнили батьківську збірку «Руську правду» новими статтями. Ця збірка дістала назву «Правда Ярославичів». Статті «Правди Ярославичів» відобразили подальший розвиток суспільних відносин у Русі-Україні. Заміна кровної помсти системою штрафів, захист передусім життя вищих верств суспільства та княжих службовців. Штраф за вбивство тіуна – 80 гривень, а за вбивство княжого рядовича – 5 гривень. Зафіксовано розуміння співучасті у скоєнні злочину та спробу визначення відповідальності кожного з його учасників. Посилення ролі держави відобразилося у спрямуванні вири, штрафу за вбивство, до державної скарбниці, а не до постраждалих. У цей час Русь стала об'єктом нападів нових ворогів – половців. Це були кочові племена, що в XI-XIV століттях панували у степах між Дунаєм і Волгою. Ярославичі здійснили спробу зупинити половців, які просувалися лівобережжям на Переяслав.
Однак битва на річці Альта 1068 року завершилася нищівною поразкою війська тріумвірату Ярославичів. У 1073 році брати посварилися, і тріумвірат Ярославичів розпався. Розпочалася нова хвиля міжусобиць. У боротьбу були втягнуті й сусіди Русі – Польща, половці, навіть Папа Римський. Ізяслав змушений був утекти до Польщі, а київським князем став Святослав. Після його смерті на престол зійшов Всеволод, який правив до 1093 року. Старший брат Ізяслав загинув під час чергової спроби повернути собі владу в Києві. Історичні подробиці. Руські князі та Папа Римський. У пошуках допомоги Ізяслав звернувся до Папи Римського Григорія VII. Послом князь відрядив свого сина Ярополка. Папа побачив у цій ситуації можливість поширити свій вплив на Русь на противагу Константинопольському патріарху. 1075 року Григорій VII коронував Ярополка Ізяславича та надав йому у володіння Руське королівство. Любецький з'їзд князів. Спільною справою для всіх князів у другій половині XI – на початку XII століття була боротьба проти половців. З метою подолання розбрату в 1097 році з ініціативи Володимира Всеволодовича Мономаха в Любечі відбувся князівський з'їзд. У ньому взяли участь Чернігівський, Смоленський, Волинський і Теребовлянський князі. На з'їзді князі дійшли згоди з таких питань: закріпити за собою батьківські землі, припинити усобиці, об'єднатися для спільної боротьби з кочовиками-половцями. Свідчать документи. Повість минулих літ про Любецький з'їзд князів. І зібралися в Любечі, щоб укласти мир. І говорили вони один одному, кажучи: пощо ми губимо руську землю, самі проти себе зваду маючи, а половці землю нашу розносять і раді, що межи нами війна донині. Відтепер з'єднаймося в одне серце і обережімо руську землю. Кожен хай держить отчину свою. І на цім вони цілували хреста. А якщо відтепер хто на кого встане, то проти того будемо ми всі і чесний хрест. На деякий час усобиці справді припинилися, проте родичі швидко забули про свої обіцянки.
Підставою до нової ворожнечі стало осліплення теребовлянського князя Василька Ростиславовича. Щоб припинити чвари, з ініціативи Володимира Мономаха в 1100 та 1103 році були скликані нові князівські з'їзди. Тимчасове перемир'я князів дало можливість об'єднати сили для боротьби з ворогами. У 1103 році відбувся переможний похід під командуванням Святополка Ізяславича та Володимира Мономаха проти половців. Думки істориків. Через те, що держава була поділена на частини, київський князь не мав давнього авторитету. Питання державного значення можна було провести тільки за спільною згодою усіх князів. Так, княжі з'їзди стали постійною установою, свого роду державною радою, до якої належали всі найважливіші рішення. Отже, після смерті Ярослава Мудрого Руська держава втратила єдність. Причинами цього був розвиток нових центрів ремесла і торгівлі, які конкурували між собою, а також боротьба за владу і землі між руськими князями. Князівські міжусобиці значно послаблювали Русь. Розуміючи це, князі намагалися домовитися на князівських з'їздах. Під час зібрань спільно вирішували питання управління землями, зовнішньої політики, протистояння ворогам.